Дякую. Отже, порядок денний сьогоднішньої сесії. Перше питання про внесення змін до бюджетних програм. Друге питання про затвердження бюджетних програм. Третє про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2024 рік. П'яте питання про схвалення меморандуму про взаємодію та незавдання перешкод між громадською організацією «Волонтерська дія» та Тростянецькою територіальною громадою. П'яте питання про розгляд заяв клопотань фізичних та юридичних осіб земельних питань. Шосте питання різне. Ставлю на голосування порядок денний за основу.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Немає. Возний Роман.
За.
Гренадін немає. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич немає. Заєць немає. Каблуцька немає. Корда Василь. Немає. Леськів немає. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Сех Людмила нема. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій. Відсутній. Михайло Цикуляк за.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 13 за. Рішення прийнято.
У мене є пропозиції включити в порядок денний звернення депутатів Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки та наших міжнародних партнерів, тут є помилка, щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Друге питання про розгляд заяв і клопотань фізичних та юридичних осіб. Третє про безоплатну передачу складових газорозподільних систем у господарське відання та на баланс оператору газорозподільної системи у Львівській області Львівська філія ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Четверте про передачу військовій частині А0583 основних засобів. П'яте про прийняття на баланс КП Тростянецької ЖКУ капітальних інвестицій по незавершеному будівництву вулиці Очеретна. Чи є в когось зауваження, пропозиції зауваження чи пропозиції до моїх пропозицій?
Михайло Степанович, розгляд заяв і клопотань фізичних та юридичних осіб. Це про що йдеться? Є юридичні особи, я так розумію, що йдеться про надання матеріальних допомог, одноразової допомоги.
Доповнені чи в першому?
Доповнення.
Доповнені так.
Так.
Ну то там юридичних осіб нема, там фізичні особи всі.
Ну,
Добре.
Ну що ми?
виключимо.
Добре.
Щодо надання продовження одноразових матеріальних чи адресних там допомог, я не знаю.
Добре. Чи є ще в когось зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування включити в Будь ласка.
А що за я не почув, яка воїнська частина?
А0583.
А що ми їм передаємо?
То ми зараз поговоримо, бо проект рішення десь далі.
Добре.
Добре? А, ми передаємо ті пушки, що повітря надувають.
Повітродув.
Повітрядувки.
Дизельні ж.
Чи є ще пропозиції, <coughs> зауваження? Ставлю на голосування мої пропозиції включити в порядок денний. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Місюрак Микола. Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
Це всі питання, що ви зачитали, чи це окремо йде?
Ні, це всі разом.
Це за пропозицію.
Соснило Ігор. Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Чи є у когось якісь пропозиції до порядку денного? Питання включення? Немає? А, будь ласка, Володимир Євгенович.
Дивіться, там, коли ми розглядали питання про внесення змін до бюджетних програм на 2024 рік, там є програма оця підтримки соціального захисту, вірніше, підтримки Стрийської районної ради, то там воно би звучало
Увага! Аксьонов!
Окремо про внесення змін до рішення.
окремо, треба виокремити про внесення змін, бо до самої програми, ну, рішення ми не вносимо, вносимо тільки до другого пункту, там, коли додаємо оцю суму, там більше було. Не 100, там, а 250.
Значить, 12 питанням про внесення змін.
Про внесення змін до рішення такого, то, яким була затверджена та програма підтримки соціального захисту.
Так. Галина Степанівна, озвучите, добре?
Це трохи треба виокремити.
Добре, давайте, колеги, проголосуємо за пропозицію Володимира Євгеновича, щоб 12 питання внести питання в порядок денний про внесення змін до бюджетної програми. Ми потім, до рішення.
До рішення.
Ми потім озвучимо вже, про що йде мова при розгляді. Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Возний Роман.
За.
Ой, Борочак Оксана, перепрошую.
Борочок Оксана. За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій. Скуляк Михайло.
За.
За 15 рішення прийнято.
Є ще пропозиції? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
Скуляк Михайло.
За.
За 15 рішення прийнято.
Колеги, перед тим, ніж перейдемо до порядку денного, я хочу, щоб ми вшанували пам'ять наших новітніх героїв нашої Тростянецької громади.
На превеликий жаль, той список збільшується. Знаєте, що минулого тижня ми поховали ще одного нашого героя Добрян, тому ми зараз працюємо над роликом, щоб доповнити його. Отже, Джей, де, я не бачу. Ви спішите чи ви можете?
Ми не спішимо.
Добре, тоді ми йдемо по порядку денному. Отже, колеги, переходимо до першого запитання про внесення змін.
Пане можна?
Ага, будь ласка. Так. Ми, так як ми домовлялися, всі наші протокольні заходи ми виконуємо на початку сесії. Будь ласка.
Всім доброго дня, слава Україні. Я місце мав стояти не я, а хтось з військовослужбовців.
Слава.
Ну, на жаль,
Голосніше.
цей батальйон, коли почалося повномасштабне вторгнення, проходить службу на лінії зіткнення. І, може, пам'ятаєте, ми на минулій сесії піднімали питання на рахунок турнікетів, треба було там хлопцям перед тим збирали збір на автомобіль, ну і там десь на допомогу, ну, десь вони відео нагнали, подякували всім, але ще додали такі подяки для людей, які до того причетні і як могли, так допомагали нам. Не нам, а фактично нам, а ми їм. І <clears throat> десь є такі три подяки. Це подяка пану Анатолію Головань з Кракова, позивний, за активну волонтерську діяльність підрозділу сприяння організації турніру Збройних сил України. 216 окремий спеціалізований батальйон «Обход». Тарас, командир батальйону Тарас Шевченко. Слава Україні! Героям слава! 25 жовтня, Донецька область. Це Анатолій. Але ще почекайте.
Давай, почекай, почекай. Ще почекав, так?
Все.
Йолки-палки.
Я знаю, що ви десь не тільки самі допомагали, залучили ще партнерів з-за кордону, так само ж та сама подяка від 214-го окремого спеціалізованого батальйону «Обход».
Так.
Ценглевич Ірина Степанівна та громадянин.